Цього тижня Полтава має отримати головний фінансовий документ міста. На сесії у четвер депутати розглядатимуть бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Перед тим, як прийняти бюджет, я хочу порадитися з усіма керівниками наших медичних закладів, без виключення, для того, щоб не приймати бюджет як кота в мішку, щоб сьогодні вислухати всі без виключення пропозиції від керівників медичних установ.
Розпочали засідання медичної ради із доповіді начальника управління охорони здоров'я Полтавського міськвиконкому Сергія Котова. Посадовець відзвітував про основні напрямки роботи галузі у минулому році. У лікувальних закладах проводили капітальні та поточні ремонти. Відбувалося оновлення їхньої матеріально-технічної бази. Цю роботу продовжуватимуть і у дві тисячі п'ятнадцятому. Нововведенням цього року щодо фінансування галузі охорони здоров'я є перехід на утримання міських лікувальних установ за кошти державного бюджету. Полтавські медики вже підрахували розмір необхідної державної субвенції.
Цифра орієнтовна, яка нам доведена, це сто дев'яносто два і сім десятих мільйона гривень. Це більше, ніж в минулому році, приблизно на чотирнадцять мільйонів.
Разом із розміром необхідних коштів для фінансування галузі охорони здоров'я, продовжує Сергій Котов, у порівнянні з минулим роком змінюється й сама структура видатків.
Якщо ми говоримо, що структура видатків минулі роки була така, що на заробітну плату витрачалося сімдесят вісім — вісімдесят відсотків, близько десяти відсотків на енергоносії, то вже в цьому році енергоносії займають двадцять один відсоток. Десь така ж цифра залишається, як і в минулому році, на заробітну плату, порядка вісімдесят відсотків в структурі, і все інше порядка вісім-сім відсотків це на все інше, на медикаменти, на харчування, на інші потреби лікувального закладу.
Усі пропозиції медиків щодо фінансування галузі полтавський міський голова пообіцяв взяти до уваги і на сесії разом із депутатами прийняти рішення, яке б у повній мірі могло задовольнити потреби сфери охорони здоров'я.